Друзі, нова партія чайочків на дегустацію. Я думаю, ти вже з попереднього ролика бачив, бачила, які чаї мені прийшли. Чайний майстер мені відправив три види чаю, і тільки один з них пуер, так що скоро будуть з'являтися не пуери, але сьогодні ще пуер. Цей ролик зараз з'явиться тут. І ми починаємо. Я вирішив, що десять грамів, от прямо десять грамів, я казав, що я перейшов на шість, сім, там до восьми грамів, але мені прийшло десять грамів і був такий, і було таке питання, чи по п'ять, чи може шість і чотири, а потім я думаю, новий чай, смачний пуер, а я думаю, що він смачний, чайний майстер на дегустацію для рекламки не буде відправляти якийсь середній пуерчик. І я хочу його відчути, от прям відчути і ділити його по п'ять грамів. А, ну, класний чай дійсно навіть з п'яти грамів розкриється, але знаєте, такий стан іноді такий, а скільки, якого стану я хочу? п'ять грамів пуеру чи вісім грамів пуеру? От таке питання. І ми з коханою вирішили, що або вісім, або десять, а якщо вісім, два грами залишається, ну не туди, не сюди, це щось з чимось змішувати, потім міксувати. Хочу чистий. І взяв прямо десять грамів, і прямо зараз буду його розкривати. Спочатку аромат.
Легкий запах от просто пуеру, чайних листків без.
Угу, да. Легенький пуерний чайний аромат. До речі, ти спитаєш, чого в мене тут я термосами обклався аж три, а тому що ми тільки що знімали ролик по вибору термосів. Дуже короткий, класний, він з'явиться тут. Можеш подивитись, це дуже важливо, реально, от з чого ми наливаємо, і як щоб було зручно, і температуру тримав, і все побачиш там. А зараз я буду його дегустувати. В чайничок і пішли. Друзі, дуже добре, що на мікрофоні є індикатор і є людина, яка зі сторони побачила, що на першому проливі відключився звук, тому що просто мікрофон, він сів, розрядився. Таке буває. Перший пролив, що там було цікавого, що я розказував, що було не почуто, це те, що цікавий такий вид знайомства з людиною, коли от ми на чайному вайбі, якийсь чайний майстер, він має свої особливі смакові вподобання по чаю, і ці вподобання, вони дуже різні. Навіть на прикладі пуеру, от три чайних майстра, я купляв пуери, і я розумію, що їх всередині свого магазину щось поєднує, а між собою різні чайні магазини, різні чайні майстри, вони дуже відрізняються. І в кожного якась своя глибина, якісь акценти, якісь свої нотки. І так навіть можна познайомитись з людиною, просто відчути, який чай він любить, розпитати його, чи п'ємо ми взагалі зараз той чай, що ти любиш, і по його розкриттю цього чаю, по його смаку ти можеш навіть приблизно створити якийсь внутрішній портрет цієї людини. Ну от, якась така думка прийшла. І хочеться дуже теж відзняти короткий, можливо, навіть шортс ролик про вибір води, тому що вона дуже сильно впливає на смак чаю. І в першому проливі я відчуваю от нотки чогось навіть не чайного, тому що я проливав з термоса, який дуже довго не використовувався, і я не пам'ятаю, що там останній раз було, чи кипяток, чи, можливо, там якусь каву заварювали, чи ще щось. Не пам'ятаю. Другий пролив буде більш глибокий, і я буду з термоса, який постійно використовується, в якому класна вода, і зараз ми точно відчуємо, як розкривається цей чайочок, цей шу, десять грамів, другий проливчик. Залью прямо з термоса. Ммм, клас, клас, пахне класно. Іди нюхай.
Так, розрядився.
Дійсно солодкий. Солодкий навіть мені морва підвантажить або смородина. Щось. Зараз всі шовгання дуже сильно будуть.
Угу.
Все-таки спочатку чахай. Кажи.
Просто хороший зібраний запах. Запах чаю.
Солодкуватість відчула?
Угу. Така легка нотка.
Угу.
І запах чогось хорошого. <laughs>
Запах настрою. Пуер, він завжди з відтінками настрою. От є просто енергія, коли ти насолоджуєшся від того, що багато сил. А є от просто як ніби настрій, не прив'язаний ні до чого. І от просто світло. Світло і класно. І от просто навіть сидіти, нічого не робити, от задоволення, комфорт. Оце про якісні шу пуери. У мене завжди так. Я третій пролив випив. Можливо, ще повернемося, я скажу свою оцінку. От по відчуттям я пив смачніші пуери, і при тому цей достойний. А десь, можливо, вісім, вісім і п'ять отак оцінка. Тобто такий, такий хороший. При тому я його не виділяю як якийсь супер-супер топовий. Знаєте, прям вау-вау-вау, хочеться про нього розказувати всім. Ні, це не про нього. При тому хороший. Хороший зібраний смак. Це вайб обрізки дерев. Черешні, от чомусь черешня мені навіюється. Тобі що?
Ну, цей пролив кращий, вже не відчувалася оця терпкість в третьому. Так, якщо порівнювати з іншими пуерами, от це достатньо хороший пуер. От я не знаю, яка його ціна, тобто, якби, якщо не брати цінову категорію і, наприклад, навіть, ну, ціна достойна, доступна, дуже доступна, то між, припустимо, дуже дорогими і цей, я не знаю, яка його вартість, то його варто брати, якщо приємна ціна.
Я думаю, що після зйомки я поцікавлюсь у Джимі, а взагалі можу просто зайти на його чайний магазин, я залишу посилання на цей чайний магазин, і просто по назві цього пуеру знайду його і подивлюсь ціну. Ну і одразу напишу ціну цього пуеру в описанні. Залишу посилання, так, можеш його придбати. Ми не знаємо, яка його вартість, не дивилися. Дійсно для нас це сюрприз.
Це загадка така.
Ну, сюрприз, загадка. Клас. Я думаю, що ми можемо завершати. Нова чайна сторінка, новий чайний майстер. Дуже цікаво, завжди, завжди цікаво. Якраз музика закінчилась. Друзі, така лірика, трошечки відступлення. Чайна сова. Дивись. П'ємо чайочок, дегустуємо. І вирішили провітрити простір. І дивимося, сова навпроти. Така гарна. Вона спиною, да, повернута?
Угу.
Друзі, чайний стан в порядку. Класний. З наступного відео відкривається нова чайна сторінка, інші чаї, не пуери. Я от думаю, чи просто змінити назву в кожному з дегустацій шу пуеру і просто початок назви шу пуер дегустація, а потім все інше. Або створити окремий список відтворення, де будуть суто пуери. От. Напиши в коментарях, як краще зробити. А ми продовжуємо кайфувати, вайбувати.
Це все гілка.
Гілка. Дякую.